Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і знову відправляємо електромобілі для наших підписників, для наших замовників. Перший електромобіль — це в нас де Volkswagen e-Golf, тридцять шість кіловат, сама повна комплектація, сто тридцять тисяч пробігу, батарейка себе поводить досить гарно. На такі автомобілі проїжджають двісті п'ятдесят кілометрів на повному заряді. Веземо білий перламутр в самій повній комплектації. Шкіра, діджитал, динамічні поворотники, ледовські стопи, звичайно, ледовські фари. І другий електромобіль, самий далекобійний в своєму класі, це Opel Ampera, чорний металік, комплектація бізнес. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Все в оригіналі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Доставляємо автомобілі з Нідерландів власними евакуаторами, власними лаветками. Кого цікавлять такі автомобілі, будь ласка, номер телефону для контакту. Таке коротеньке відеозвіт. Сьогодні є такі автомобілі в наявності з поміняними батарейками. Кого цікавить, телефонуйте. Сідаємо ми в автомобіль. Автомобіль повністю заряджений, п'ятсот шістдесят шість кілометрів ходу. Цим автомобілем їздили в, в акуратному режимі, як ви бачите, показує навіть максимально в екорежимі шістсот шістдесят сім. Ну, фактично, дані автомобілі проїжджають п'ятсот кілометрів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть замовлення. Є різні автомобілі.